Кому з українців можна перетинати кордон? Валерій Бойко, начальник відділу паспортної роботи управління організації прикордонного контролю Державної прикордонної служби України. Система «Шлях». Як вона працює?
Тут працює механізм, який визначений постановою 57, тобто правилами перетину державного кордону, коли військово-цивільна адміністрація відповідним своїм розпорядженням визначає категорію осіб, які можуть виїжджати, і вносить в цю систему. Відповідно, на кордоні ми перевіряємо наявність інформації в системі «Шлях» та наявність в особи, яка виїжджає, відповідного розпорядження військово-цивільної адміністрації. Якихось додаткових окремих довідок військово-цивільних адміністрацій на сьогоднішній день не передбачено. Можливо, будуть вносити зміни в відповідну цю постанову, але поки до нас ці зміни не заходили.
Хто може потрапити до системи «Шлях»? На який період і з яких причин можливий виїзд?
30 календарних днів з дня перетину кордону, значить, це що стосується осіб, які займаються доставкою гуманітарної допомоги для потреб Збройних сил України. Вони можуть виїжджати на місяць. Також є така категорія, як особи, які здійснюють вантажні перевезення. Ця категорія на сьогоднішній день може виїжджати на термін до 60 календарних днів.
Яка відповідальність за перетин кордону з фальшивими документами?
Відповідальність за перетин кордону з підробленими документами – це по статті 358 Кримінального кодексу. На сьогоднішній день з початку воєнного стану нами вже було виявлено на державному кордоні більше 3800 підробок документів. Це може бути як адміністративна, так і кримінальна відповідальність.
Які документи підробляють, щоб виїхати? Як оминають прикордонні пункти?
До основних категорій підробок, називаємо їх так, самих популярних, це десь до жовтня місяця, коли ще не було змін в постанові, дуже користувалась популярністю підробка довідки МСЕК, це медико-соціальна експертна комісія про наявність в особи групи інвалідності. От це були тотальні підробки, вони, кожен день ми виявляли, я не знаю, десь, напевно, 10, 15, 20 таких підробок, це як мінімум було. В зв'язку з такою великою кількістю підробок саме цих довідок МСЕК, Міністерство охорони здоров'я вийшло з ініціативою, і ця довідка була виключена як така, що надає право на перетин кордону особі з інвалідністю. От. Це одна з самих популярних. На сьогоднішній день вона трошки ушла в історію. Наступне, як було, так і залишається, це підробка військово-облікових документів, які надаються територіальними центрами комплектування, по-старому, як ми їх називали, воєнкоматами. Це документи про непридатність особи до військової служби з виключенням з військового обліку, підробка висновків військово-лікарської комісії. В свій час багато було таких резонансних цікавих ситуацій, коли там мужчина підробив свідоцтво про смерть своєї дружини, при цьому та дружина ще була жива, він використовував для перетину кордону свідоцтво про смерть. Тобто цей документ переводив його умовно в статус особи, яка самостійно виховує дитину до 18 років. Були мужчини, які переодівалися в жіночий одяг і по паспорту жінки намагалися перетнути кордон. Ну, вже не говоримо про банальні спроби перетину кордону з приховуванням в транспортному засобі, там між сідушками, в багажнику, під матрасами, ну і тому подібне.
Яка відповідальність настає за те, що ви, скажімо, покинули країну за програмою «Шлях» і не повернулися?
Насамперед хотів би пояснити, що бо існує така хибна думка, що система «Шлях» – це система Державної прикордонної служби. Це не є система Державної прикордонної служби, ми її не формуємо, ми не вносимо в неї ніяку інформацію. І, відповідаючи на ваше запитання, ми не контролюємо своєчасне повернення осіб за кордону. Ця система є підконтрольною Укртрансбезпеці. І у випадку виявлення перевищення терміну перебування за кордоном, визначеного цією 57-ю постановою, відповідно, та організація чи структура, яка вносила особу в шлях, вона блокує цю особу в системі, вона більше за кордон не виїжджає по шляху. У нас були випадки, коли такі установи нам давали інформацію, допустимо, що водії виїхали за кордон, залишили свою там вантажівку, прислали смс-ку своєму роботодавцю, що от машина знаходиться на парковці, я за кордоном, повертатися не збираюсь. Відповідно, ми теж реагуємо на такі речі, ми цю особу ставимо на відповідний контроль і вже при поверненні, коли вона там повернеться через півроку, через рік, все рівно ми її при поверненні виявимо, і тоді вона вже буде притягнута до відповідальності трошки за іншими статтями, це ухилянство від військової служби в період воєнного стану.
Хто з чоловіків призовного віку має право перетинати кордон?
Загалом виїзд чоловіків віком від 18 до 60 років обмежений, заборонений. Проте існує ціла низка виключень. Вона визначена, знову ж таки, в правилах перетину державного кордону, які затверджені постановою 57. До цих категорій належить дуже багато, цей перелік дуже широкий. Ну, основні з них, на яких я можу, скажімо так, акцентувати увагу, це особи, які заброньовані в порядку, визначеному Кабінетом міністрів, особи з інвалідністю або тимчасово непридатні до військової служби, на утриманні яких перебуває троє дітей віком до 18 років, які самостійно виховують дитину віком до 18 років, особи, жінка, яких проходить військову службу і мають неповнолітню дитину, Співробітники Міністерства оборони, Збройних сил, Служби безпеки і тому подібних воєнних формувань. Окрім того, протягом воєнного стану в 57-му постанову вносились зміни по певним категоріям. Туди були внесені зміни і надано дозвіл на перетин кордону певним категоріям осіб, таким як залізничники, працівники авіаційного транспорту, певна категорія спортсменів. При цьому для кожної цієї категорії визначений чіткий перелік документів, який можна знайти, знову ж таки, в цій 57-й постанові.
Особою якої групи інвалідності має бути родич, родичка, аби чоловік міг його, її супроводжувати?
Насамперед, самі чоловіки любої групи інвалідності мають право виїжджати. Перша, друга, третя група. Далі, чоловіки, в яких дружина є інвалідом, знову ж таки, першої, другої чи третьої групи можуть виїжджати. Що стосується чоловіків, в яких батьки інваліди, це перша чи друга група. Також батьки, в яких є діти з інвалідністю. Всі ці категорії можуть виїжджати, супроводжувати цих осіб з інвалідності, а також виїжджати самостійно за умови, якщо ці їх родичі, скажімо так, з інвалідністю знаходяться за кордоном і стоять на консульському обліку в дипломатичних установах України за кордоном.
Яким категоріям жінок заборонений виїзд? За яких обставин така заборона скасовується?
Якщо говорити глобально про жінок, то для жінок немає на сьогоднішній день обмежень у виїзді за кордон. Єдине, жінка може бути обмежена у випадку, коли відносно неї є судове рішення або рішення державного виконавця про заборону їй виїзду за кордон. Як правило, це жінки, які мають якісь кредитні заборгованості або заборгованості по аліментам. Для інших категорій обмеження по виїзду на сьогоднішній день не застосовуються.
Студентам, які вступили в закордонні вищі навчальні заклади, був заборонений виїзд. Чи є зміни?
Ні, змін стосовно виїзду студентів не було. Не було. На сьогоднішній день норма стосовно студентів, вона знову ж таки передбачена пунктом 2.6 постанови 57, в якому чітко зазначено, що норма стосовно дозволу не поширюється на осіб, визначених в абзацах 2, 8 частини 3 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. От саме абзац 2 цієї 23 статті Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, він говорить про здобувачів передвищої вищої фахової освіти. От, тобто студенти виключені з норми тих осіб, які мають право на виїзд. Тому студенти поки виїжджати, на жаль, не можуть. Дякую за увагу. Бажаю нам всім найшвидшої перемоги і до наступних ефірів.